Подивіться, який монстр тут стоїть. Так робить, як я кажу татові, Акрапович! Що такий він високий-високий. І вже ми дивимося на ту машинку, ай, яка та машинка, може ми собі її лишимо. Підписники, нові глядачі, всім доброго дня, новий день, нова робота. А саме стаємо до другого, чи то до п'ятого проекту Mercedes вісімсот чотирнадцять і будемо робити самосвальчик. У нас така є буда, як я в попередньому відео показував, будемо ми її скидати. Насамперед треба зараз болти повідкручувати, стрімянки повідкручувати. Зараз покажу. Ось стрімяночка, болт. І пішло воно так, щось тут з десять їх болтів є. Ось тут на закльопках. Ми їх або відрізаємо, або відкручуємо, зараз налазимося. У нас є дві годинки. Тут, як бачите, вже ресори підсилені, навіть є підресорничок. От, ну це зараз не до того, давайте знімемо, тоді будемо розповідати. В планах взяти цю буду, зараз замовили кран на дванадцяту годину, приїде та буда і поставить його на ось це місце. Тільки в нас кабель інтернету буде проблематично, ми його піднімемо, ну побачите, як зробимо. Вчора зробили ось таку подушку, тут, щоб воно стало. Ширина в нас ось тут мітка і ось тут мітка. Мітка, де буде підрамник. Да, підрамник, іменно самої буди. І ще хочемо ось ту буду забрати туди на город, шини положимо і на ті шини положимо буду. Це вам все покажу. Зараз зрізаємо ті болти, відкручуємо і тоді будемо, будемо скидати. Приїде кран, то все вам покажу. Думаю, буде відео цікаве. Ще в мене є одна цяцька, попробую вам з тої цяцьки зняти відео. Трошки ми були зайняті, що там міг зняв в TikTok і на Shorts, як я там лазив і з татом, то все зрізали. Ну і помаленьку ми то все позрізали. Позрізали ось тут ці болти, ні, ці я викрутив, ті якісь зрізали, які не можемо достати. Тут от ще була така шина приварена. Запаска тут підуставша, але ще тут ми щось придумаємо з тою запаскою. Тут резина у нас бомба-ракета двадцять третього року. Крила познімали, крила вже заніс на метал, туди склав. От, з цієї сторони так само, але була проблема, бака зняли, бо не могли достати. Він не запітаний був, такий резервний бак на дальняки, то не могли достати. Достали, все гарно відкрутили. От, і будемо, і будемо що? Йдемо до тої буди, заміраємо, бо маємо скати положити туди он ближче до города. Хочемо її туди змістити, щоб ми тут могли крутитися. А ця, так як я кажу, сюди стає. От, то зараз все вам покажу. Кран вже чекає. Пройшло півчаса, кран вже є, все договорено, все пунктуально. Беремо та встановлюємо. Зараз стропи кинемо, та й буде воно чотненько. Даю мамі камеру, мама знімає, що ми тут робимо.
Ні, ні, треба типу отако висунути. Там більше, там більше. Ти думаєш? А потім болти. Зняли раму, кран сідає і переїжджаємо на територію. Будемо далі те зміщати. Тут раму зараз обійдемо, все покажу. Йдемо крановщику, поможемо скластися, і щоб воно скоріше було.
Буда стоїть на своєму місці, таку вам широку голочку включив. Надіюся, там при монтажі буде все видно. З вас вподобайка, а ми продовжуємо далі майструвати Mercedes. Покажу, познімаю, що в нас вийшло. При знятті буде то один пішов, одне стекло і друге. Це таке гарненьке, свіженьке було, але теж роздушили. Старалися ми його не роздушити, але таки роздушили. Ну що, по рамі все обдивилися, все гарненько, нормально. Все має бути чиститися. Зараз хочемо ці всі познімати, кріплення, і будемо його ставати мити. До акумуляторів заглянемо, бо казав чоловік, що свіженькі акумулятори. Зараз це все от коробка, бачу, не слизить, нічого. Бо тут я тільки датчика того міняв на ту, на того Mercedes. Тут датчика замовимо заднього хода. Тут у нас був трапик, хто мене дивився. Тут трапика не буде, зразу буде кузовце. Буде воно гарно-гарно. І ще в плюс того, що подивіться, який він високий. Високий він капець, на трьох листках, ззаді підсилений. То буде такий, як треба, дракон. Ну і ще того спойлера знімемо. Я кажу до тата, давай його занизимо, та хай собі буде такий спойлер спортивний, але, але ладно. От, то що, ми його сьогодні це все скидаємо непотрібне, миємо, а завтра їдемо з вами разом купляти метал. Будемо купляти метал по тій накладній, що у нас є. Закупимо, прив'яжемо, так як хто-то сміявся і в коментарях писав, скотчем, надійно зв'яжемо і поїдемо та все вигрузимо в гараж. І помаленьку стаємо знов до е, ґрунтовки, шкурити, ґрунтувати, і тоді аж стаємо до підрамника. Це, я думаю, тиждень ми коби встигли зробити. От, така, така у нас такий процес. Е, з будою, буду ми вже поставили, ту ви, як бачите, поставили теж. Буда здоровеча, хочемо тут полочки поробити, і тут у нас будуть запчастини по вольваках. От, собі тут полочки поробимо і будуть запчастини. Процес розборки у нас йде, девольт в помощь. Така вже класна електроніка, що капець. Що тільки приставив, чи, чи зірвало, чи прокрутило, та й нема. Так, ну що, вже у нас запасочка з кронштейном скинута. Так і ми наживили ще німецькі болти, стан нових всередині. Ось тако покажу. От. Тут лебедочка. О. Це всій механізм розробимо, все гарненько зробимо. Їду до вуликів до меду. Йде, дивиться, що там бджоли після зими. От, а ми стаємо тут в подвір'ї та й працюємо. Що треба, то скидаємо. Хочемо зараз ці всі кронштейни познімати і так і дійдемо. Бока, певне, тільки не будемо чіпати, бо будемо переїжджати. І глушака викинемо. Там гофра прогорена, то ми його повністю викинемо і сюди нового більше всього, що втулимо глушака. От, і це все, от стрем'яночки, це все поскидаємо. Тут стрем'янки тримали цього буду.
І помаленьку будемо його ставати та мити. Все, скидаємо так і по порядку. Кронштейни, отбойника і все остальне. Включення сонячного Теофіполя, так і ми працюємо. Бо мали помити і все, але перше вирішили розібрати те, що нам не потрібно, а тоді вже гарно його вимити. От, відкинули ми цього відбійника, таке воно тяжке все, така тара. От, тут вже все повідкидали, вже коло нього можна підступитися і походити. Ну, рама тут, скільки ми говорили, двадцять три з половиною, да? Так.
То не тут, а вон вона там вушко.
А, тут вужча, да. Ось тут, то така вже грубезна, що ми такої ще рами не бачили на цих мерседесах. От, що нам воно сподобалося. А що включився, хочу показати, відкрутили ми болта і в онлайні подивимося, які нам чоловік з Харкова акумулятори залишив. Подивимося, бо казав, практично нові. Подивимося, який рік, яке що. Так, які то вони у нас тут. Тоже, бач, кріплення немає. Ми людині те кріплення гарненьке таке зробили були.
Нічого зробимо.
Ого, тут окраска якась само, самоліквідація, дивись.
Ну, то код. Та наш.
Ну що тут паспорт був, окислилося та й стерлося. Ну такий, пра.
То вон є ж цей код, бач, вон наводь, та й тобі скаже.
ку ар, та. А що тут за акумулятор, дай подивлюсь.
Вон збоку Макс який.
Турбо Макс. Так, не бачу, не бачу. Це які то у нас?
сто сорок.
сто п'ятдесят.
О, сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят я рік не бачу. От, таке кріплення, але кріплення кронштейна будемо заносити сюди.
Хорош.
Якщо не помиляюся, от, це кріплення до нього, то вони зміщуться і змістяться самі ресівера. А ресівера тут залишимо з цієї сторони. По рамі ми вже все зняли, те, що потрібно. Залишилося нам тільки спойлер. Я до тата кажу, що нащо ж його знімати? Такий він спортивний автомобіль виходить, тільки ту опору забрати і його опустити, щоб він такий як кашкет був. І якраз тут, де буде вже кузово ззаді нього, що не буде того трапика, якраз воно так буде до кузова. Це він би козирний був. Але тато каже, знімати, то знімаємо. Тут теж всередині, він знаружі, вірніше, не знаружі, а наверху кабіни йдемте подивимося, який він, бо я ще навіть не дивився. Так, спойлерок, спойлерок такий. А, тут кабінка гарна. Стан гарний. Тут от тут ржавчинку, де текло затерти. І тут він та... Ну, блін, трошки він болгарку якось доставати чи чим. Він тут на шестигранах. І як ми його будемо знімати, не знаю. Я би цього зняв і цього, а багажничка такого лишив, покрасив чорний. От, і тут так само все. Кабінка гарна.
Кабінка гарна і без стекол. Це теж плюс-мінус, не знаю. А така рама у нас залишилася. Ну все, зараз його переганяємо туди на територію, та й там будемо змивати. Забув вам показати, як робила машина без глушака. Поскинули ми таких глушака. Тут була гор, гофра от, одрізана, то ми такі щось сюди придумаємо гарно, поставимо глушачка. Кому такий козирок треба, то за тисячу гривень віддамо. Воно там більше, більше його не, не стоїть, там нічого. От, е, ну, ось такий, якісь туманочки є. Але що, що мені в ньому подобається, що тут три листки і він дуже високий, класний такий. Він такий, як Спартак. От можна подивитися. От кабінка теж в гарному стані. Зараз ще раз можу вилізти. Показати, ми вже дивилися. От. На датчика став. А то ще раз покажу, що гарненька. Правда, козирочка немає такого. Може, щось знайдемо. От, а це ми зробимо. Це ми зробимо самосвала, зробимо. Оську сюди посунемо. Цього кардана викинемо. І буде така машина, така як треба. Все, кидаємо зараз переноски, воду і стаємо до миття. Гарний сьогодні контент вийшов. Показав, як буду. Скидав одну та другу. А контент буде ще кращий, бо, так як я казав, брат подарив того діджеївського мікрофона, а дружина подарила, тільки так по секрету, <laughs> квадрокоптера. От, то ще ми взлетимо, ще покажу. От, так як війна, зараз не буду таке, десь може якійсь посадочці злечу, подивимося, протестуємо і так далі. От, поки війна, то не будемо так десь літати, ото тільки в полях, на жнивах, то все буду показувати, там якогось комбайника і так далі. Сьогодні багато роботи було зроблено і ще встигли ми покупатися, розібрати запчасті і, і покупатися. Вже воно все таке гарненьке. Не встиг я вам чи то показував мотор, не пам'ятаю. Ну вже ми його тут домилися, що він капець-капець який чистенький. От, по кабінці. Теж тут кабінка гарна. От, оце, що ще високий він. Що три листка спереді, то то капець. Він такий, ну що, по тому проєкті ви можете подивитися, а цей, цей наскільки вищий. Завдяки тої одною ресорою, десь ті закручені такі листки, що такий він високий-високий. От, то така робота зроблена. Зараз метал до металу, все скидаємо. Та й сьогодні відпочиваємо, бо сьогодні і так багато роботи зробили. Так що вподобайку і наступний день через секунду. Підписники, нові глядачі, всім доброго дня. Новий день, нова робота. Машинка вже підсохла, у нас другий день і починаємо ми працювати. І працювати почнемо, почнемо, почнемо. Ага, татина машина.
Зараз заведемо і хочемо від'їхати, бо хочемо заправити цього меншечкого вольвачка. Бо вже там немає солярки, то ми заправимо. Тато ще уборки не робив. Покажу, як заводиться. От він у нас простояний. Ого, ключа забув в цьому. Зараз заведемо. Виїдемо і заправляємося. Треба чохла поміняти, такий зашураний. Чекаємо, поки все погасне. І крутимо. Тато показує, що жидкості немає. Долити антифріз. А що, бо радіатор легенько слизить. Будемо ставати і робити, бо покапує. Не знаю, чи там та резинка вже, що його, його можуть розпакувати, резинку поміняти і назад запакувати. То подивимося, що з того вийде. Якщо ні, то радіатор є в нас беушний. От такий мерседесик висохший. Зараз заводимо, їдемо по метал, так як я говорив. Закуповуємо метал. Ага, ще тут траверсу таке поставити. Бо таке воно торчить здоровече. І, і тоді на базу будемо там робити. Ну що, метал ми проплатили на метал групі, то я вам в TikTok зняв і на шорти. Завели дракона, але дракон же ж без вихлопної. То так робить, як я кажу татові, Акрапович. От, і ще як мили, вода туди позатікала, то так хлюпалася. Так робить. Зараз дам газку, послухаєте. От, ну це га... Це до опора не даю, хай нагріється чуть-чуть. От, така машинка, автономочка. Все знімаємо, щоб не мішало нам крутитися. От. Сьогодні в планах зняти акумулятори, ресівера, бака, зробити так, щоб ми фіксували моста. От, це ми зробимо і метал зараз поїдемо закупимо. Приїхали ми мерсиком вантажитися. Зараз перше жесть кидаємо, а тоді вже до профіля підійдемо. От, все грузимо. Тут а що у нас? Тут тройка на дні ще буде, так як завжди. О, а на борти буде двоєчка. Хватає двоєчка, хватає з головою двоєчка. О, це все воно поновиться, все гарненько, бо в того Mercedes віддали вже покрашеного, готового. Якось дивишся на цю раму, аж стидно показувати, але доведемо ми його, зашкуримо, все потремо, буде гарненьке і, і таке, як треба. От, Руслан евакуатора щось крутить. А ми вантажимося. Вантажимося та їдемо, будемо зараз щось ставати та й робити. День народження відгуляв, тепер треба працювати.
Шановна аудиторія, всім доброго дня. Сьогодні у нас п'ятниця, мало бути відео. Але щось я сів, змонтував на сімнадцять хвилин відео. Думаю я, що вам на вівторок вже гарне подам відео таке на сорок хвилин, ну на тридцять. От, розпочався в нас день, їдемо до Мерсика. Будемо думати, мудрувати, як там що, і помаленьку ставати працювати. Ну, насамперед, завіз дружину я на роботу, а сам поїхав на беушку. Бо штани вже такі затерлися, що капець, іменно коло машини працювати. То вже їх ми списуємо, взяв собі штанішки, взяв одні штани і взяв таку, думаю, ковтинку, щоб в ній лазити, крутитися. Але така ковтинка, блін, вроді би взяв таке, як йдеш туди, щоб щось таке цікаве знайти, якесь фірмове, щоб в ньому ходити, то не знайдеш ніколи. А тако прийшов, ай, візьму щось в гараж, а потім вдягаєш його, і вроді би фірма, і вроді би такий стан класний, аж не хочеться його брати під машину. От, ну то вдягнув, вже покажу вам. От, ще штани, штани татові капу взяв, ну прикольно. Правда, то Турція капа, але, але, але. От, аби було що в гаражі поратися, бо вже ті такі штани, вроді би і в стиралку їх не хочеться кидати, прати, бо стиралка забивається, ну просто жалко вже далі стиралку. От, що там і мазута, і те, і те, вроді би, переш речі чисті, а ті треба замочувати. Ну, коротше, ми з ними не бавимося. Поїхали на беушку, дали тих двісті-триста гривень, купили нову та й працюємо. Допоки воно не зноси-, не зносилося, викинули, стірнули з беушки нову, <laughs> це другу, та й в роботу її. От так ми вдягаємося на роботу. От, бо куди ж там, якби десь в якомусь офісі чи ще десь, то можна було б щось нормальне брати. А тут якраз така, е, іменно така кооперація для нас, що нам треба беушку і поносити, поносити і викинути чи спалити. От, е, чи на трапки. Ні, ні, далі йде на трапки, витираємо всяке метал, залізо і так далі, накриваємо, а тоді аж, коли вже воно пошургається, тоді вже йде воно аж на мусор.
На сміття. От, їду за батьком, чіпляємо, е, забираємо тата. Ще маємо там в інтернеті дещо замовити. Маємо замовити датчик заднього хода. І ще я хочу дуже маску собі для полуавтомата. Бо та Дніпропетровська, е, Дніпропетровська, знову ви мене вже в тих коментарях не кажи Дніпропетровська, кажи Дніпровська вагонка. То Дніпро М у мене маска, а то вже хочу я собі або крутішу ту Дніпро М, вже та сама-сама. От, вона щось там чотири тисячі, або щось буду думати, попитаю наших блогерів в Тіктоці, хто яким, ну, маю на увазі блогерів-сварщиків. Попитаю, може хтось що підскаже. Та й замовимо ще ту маску. Бо втім дуже мучуся, очі, знаєте, то вже воно йде помаленьку у нас на поток, то хочеться щось таке, як треба купити. От, а Едоном ми поки що довольні. От те сопло там почистили, те зробили, і воно варить так, як треба. Все, йду батькам показувати, що то ми купили. О, бачите, я мав їхати в гараж, заміри взяти, забув. Ну, одним словом, йдемо та й, та й будемо роздивлятися, що купив. Так як ви бачили, ми буду вже скинули і стали ми до рами. Там все ми поробили і зараз вже загнали його в гараж. І вже ми стали до підрамника. Ну як ще стали? Вже завтра буде підрамник. А сьогодні так, продивилися раму, а ми скинули колеса, подивитися до того всього, як воно, які там диски, яке що. М, до речі, у нас тут от скоро бар відкриється, барна стойка, собі каву пити. Собі шк-шк-шк. Собі така класна штука. А серйозно, то власник цих всіх гаражів прийшов, що каже, треба поварити, бо на кладовище робить, має бути лавочка і столик. Це має все по, в землю повкопуватися і все перетрамбуватися. Але я кажу, це як барна стойка. Е, от, що ми в гаражі? Подивіться, який монстр тут стоїть, який він височений. От. У нас вітер, дощ. І що? У нас коліщата. Коліщата у нас двадцять третього року. Така резина непогана. Тут у нас, тут у нас таке відбувається. Хочу колеса зняли, показати ступицю, яке воно в такому стані ще не покрашеному, нічого, не погрунтованому. Ще це все має відмиватися, це, зашкуруватися і тоді аж ґрунтуватися. Тут, тут у нас, як завжди, раз, два, три його листка, один добавлений. Далі, тут у нас підресорник з такого, з такої ресораки зроблений, підресорник крепкий, газ п'ятдесят три, да? От кронштейни. Тут отак все воно стоїть і все воно до толку. Ось така рама у нас вийшла. Вкорочена. У нас тут рама, щоб ви порозуміли, від оськи до оськи три метри. Вона тут розчитали ми кузов, який буде. Тут буде четвірка кузов або три вісімдесят. Це все під питанням.
От такий ми маємо стан. Акумулятори, так як ми тоді дивилися, я їх трохи протер вже, як приїхала. І такий гарний стан того всього. Е, все, зараз ми помаленьку стаємо, ще щось зложуємо, ще щось додаємо, дивимося, скільки з тої буде в нас всього повідходило. Ну, коротше, багато всього. Так що зараз ми продовжуємо це доганяти. Це підрамник, це кузов. Коротенький, який плюс? Плюс того, що не буде того трапика. Ми змістимося до, до цього, до кабіни, буде вона така збитенька, тут три листка, як я казав, спереду, буде, ну, бомба-ракета буде. Хану вже виженем на двір, бо зараз така якраз погода, що то, то раз дощ, то нема годину дощу. От, то це в нас буде десь на чотири дня. До цього всього ми встигнемо, думаю, подрамника кинути і то все зробити, закріпити його. І тоді станемо до платформи, бо час у нас скільки, два місяці, думаю, встигнемо. От. І, і так, і вже ми дивимося на ту машинку, ай, яка та машинка, може ми собі її лишимо, бо вроді ту продали, хай собі ще така одна буде. То не знаємо, буде клієнт, то продамо, а не буде, то хай собі лишиться, будемо працювати на жнивах, а та хай собі стоїть, буде десь якогось пісочку поїхати кинути, чи щебня розвести десь там до, до мене на території. Ну, будемо бачити одним словом. Так, у нас гості. Ми вже все поприбирали, все поскладали, і ось така в нас вийшла рама. Гарненька, на резині. Ось така машина, як для фермера. Фермера десь по складах щось возити, щось розводити. Як дядя Вітя каже, вьортка машина буде. От, висока кабіняка, таке воно все здоровече. Ну, в принципі, так як я вам показував. Вівторок відео не виходило, зроблю я сьогодні. Верніше, в п'ятницю відео не виходило, вівторок сьогодні зроблю я на завтра відео. От буде воно десь на двадцять хвилин, але що хочу сказати. Вже починаємо ми робити подрамника, починаємо кузов. Це все вам буду знімати і показувати другий проект. От, довго не знімав, бо були свої причини, то десь їздили, щось робили. Тут навіть от взяти е, фаркопа. Тут отакий він здоровечий, ця, як він вважається?
Траверс.
Траверс, траверса задня.
Грубо, покажи, яка там накладка всередині.
Е, крепезна от накладка тут така, ну, так як на фаркоп. Е, таке воно мощне все. От така машинка. Всередині я вам, в принципі, показував. Автономочка буде таке бачило е, пам'ятне. І стаємо ми до того. У нас вже тепленько, ми вже не палимо. Мама якісь компоти вже дала на завтра, що вже завтра стаємо і плотно то все робимо. От був той козирок, що я вам показував, то вон тільки ржавчинку позабирати, щоб в очі не кидалося. А так то по кабінці, по тому всьому гарний. Наголошую, мотор О М триста шістдесят шість, шестилітровий простий атмосферник. Акумулятори добрі, резина двадцять третього року.
І вісімдесят відсотків солярки. Ну, солярку злім, як будемо продавати, бо то таке. <laughs> От, ну що, починаємо робити. Вже в п'ятницю побачите, надіюся, підрамника. І вже що, що побачите, то побачите. Все, всім до зустрічі, ставимо вподобайку та чекаємо нового проєкту.